Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. У цьому випуску дізнаємося, де в Україні прогнозуються сильні морози, тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити головне. До кінця тижня в Україні утримуватиметься холодна погода з мінусовими температурами, які можуть сягати аж 19 градусів морозу. Морози спостерігатимуться як вдень, так і вночі. Четвер, 20 лютого. Сніг очікується у Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. В інших регіонах країни пануватиме суха та сонячна погода. Вітер буде слабким, зі швидкістю від 3 до 8 метрів за секунду. Вдень температура повітря по всій країні триматиметься у межах від 2 до 6 градусів морозу. Вночі стане ще холодніше, від 8 до 12 градусів нижче нуля. У східних областях морози сягнуть 13-16 градусів. П'ятниця, 21 лютого. Сніг очікується лише у Херсонській області та Криму. На решті території країни буде сухо та сонячно з мінливою хмарністю. Вітер посилиться, його пориви сягатимуть від 7 до 12 метрів за секунду. Вдень температура повітря по всій країні коливатиметься від 2 до 5 градусів морозу. У східних областях буде ще холодніше, від 6 до 8 градусів нижче нуля. Вночі на всій території України прогнозується від 7 до 12 градусів морозу, а у східних регіонах стовпчики термометрів можуть опуститися до 15 градусів нижче нуля. Будьте готові до морозної погоди та слідкуйте за оновленнями прогнозу. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!